Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже шостий рік я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною і навколо мене. Сьогодні про гроші. Тобто, за скільки грошей в місяць складає бюджет, щоб можна було жити на островах. Ну, принаймні, я не знаю, наскільки повноцінно це здасться комусь. Чи може занадто я тут якось гуляю. Ну, от я розповім про свій реальний бюджет, уже який виробився за ці всі роки, поки я тут живу. І якось уже орієнтовочно стане зрозуміти, зрозуміло, що це за суми, і, відповідно, яку якість життя ви зможете за це отримати, за ці гроші. Значить, півні. Як вони радують? Значить, перше, самий, сама головна витрата щомісяця – це оренда цього бунгало, яке стоїть прямо от на березі океану. Значить, за нього я плачу п'ятнадцять тисяч песо. Я буду всі ціни говорити в песо, а потім просто разом оця вся сума буде поділена на актуальний курс по відношенню до долара і стане зрозуміла сума в доларах. Значить, п'ятнадцять тисяч песо коштує оце бунгало. От зараз ви його бачите, як воно виглядає ззовні, як воно виглядає всередині. Я вже кілька разів показував, але ще раз, щоб було вже наглядно і зрозуміло. Тобто це така, от, по суті, одна е, велика кімната, мабуть, її площа тридцять п'ять сорок метрів, е, плюс е, велика така душова, така доволі теж просторна. Ну, як для одного, навіть вдвох жити в такій оселі, в принципі, доволі комфортно. Ну, це особисто для мене. Тим більше близькість океану, для мене це важливо, красивий горизонт, якби ось так. Значить, п'ятнадцять тисяч за оце все. Сюди, відповідно, входить також електрика, вода, інтернет. Інтернет більш-менш якісний, тобто мені для роботи його повністю вистачає. Що ще? Ну, прибирання території, оце все все. Тобто я п'ятнадцять тисяч в місяць песо віддав. Більше я якби не думаю, за що там ще доплатити, якісь ще на це витрати і так далі. Все, запам'ятали, п'ятнадцять. Далі. Значить, друга в мене стаття витрат, це, відповідно, гарячі обіди та гарний хліб. Це спеціально навчений німець, який доставляє мені ці, це кожні чотири-п'ять днів. Це от ці всі супи, сам він пече хліб, у нього пікарня.
Е, тобто я на це витрачаю щомісяця п'ять тисяч песо. Ну, воно того варте, особисто, ну, для мене, тому що я все одно, я, для мене це все купувати, плюс готувати. Часто воно в мене все пропадає. Для людини, яка здьобна готувати, а не така, як я, то, відповідно, це буде зовсім бюджет, зовсім інший. Не знаю, наскільки, мені це складно сказати, але, відповідно, сюди ж у мене далі в бюджет вже не входять овочі та різне м'ясо, там риба, курка, там яловичина, оце все воно вже в оцих супах, оце вже все є. Тому оці п'ять тисяч це майже сто доларів по нинішньому курсу, якщо бути точним, дев'яносто. То от, ну, от для мене так, в силу різних методів, коли буває, е, живу з дівчатами, то вони там щось готують, але останній час, і оце на цьому острові, в основному я замовляю все у цього німця. І так, п'ять тисяч. Далі, із необхідного вода. Тут є кулер, хай на місяць я їх використовую там три-чотири, я написав, що це сто песо. Далі, в мене також велику частину бюджету складають сніданки, тому що теж я нічого не готую, я беру куповане. Це от, е, значить, ось е, така вівсянка. От, воно це коштує один кілограм, значить, сто п'ятдесят песо. В мене їх десь, я їх беру десь, ну, пів, півтори, ну я б написав тут дві. Дві отакі, два отакі упакування. Получається, і плюс я їх, день оце вівсянка, день якийсь там йогурт, йогурти багато різних, вони теж в подібних упакуваннях. От разом на, на оці сніданки я витрачаю на місяць тисячу песо, оце я їх купую. Також в мене це стаття витрат, теж воно, мабуть, не для всіх, але я їм мало і купую дорожче. Але от е, більш-менш адекватніші люди, які вміють це там і самі готувати, і правильно рахувати бюджет, вони, скорше за все, будуть економити на оцьому готуванні, то, що вони будуть самі робити, але вони будуть купувати більше їжі. Тому плюс-мінус воно по цифрам потім десь от буде одне на одне. Тобто навіть для людини, яка дуже любить поїсти, то десь цифра приблизно там, вона все одно така буде. Тобто в мене оце ці сніданки на йогурти і на оцю вівсянку я витрачаю тисячу песо, потім, е, верніше на мюслі і на оцю вівсянку. Потім також на тисячу песо я накуповую от різних йогуртів. От, скажімо, такі от вони можуть бути, там різні. Йогурти я їх теж, оце їх і от, скажімо, ось такі крекери місцеві.
Отак вони виглядають. Оце теж я їх накуповую теж це разом з йогуртами і з крекерами, теж приблизно на тисячу песо. І далі йде вже те, що я купую, щоб їсти протягом дня. Відповідно, це, е, ну, це вечеря, це просто щось перекусити. Це сюди, оце вже одна із основних статей, це що я купую з морепродуктів, того, чого немає в супах, це, наприклад, креветки. Креветки кілограм коштує триста п'ятдесят песо. От я їх купую приблизно е, два кілограми на місяць, тобто це сімсот песо. Рис мені вистачає на одного кілограма, коли там, скажімо, живеш з дівчинкою, яка філіппінка, то вона його купує там три кілограми, ну це буде на сто песо дорожче, тобто там плюс-мінус на два долари, це там не суттєво буде. Далі, відповідно, це фрукти. Банани коштують тут від, за один кілограм від тридцяти песо до сімдесяти. Ну, ті, що я купую, тридцять-п'ятдесят песо коштують. Справа в тому, що от у нас, може зараз по-іншому. Раніше, пам'ятаю, у нас банани – це один сорт. Як за совка, от одне пиво, одна горілка, грубо кажучи, там. То тут оцих бананів різних, красивих і колоритних, їх близько сімнадцяти видів. Ну, популярні самі з них це десь чотири-п'ять видів. То ті якраз, які я купую, вони в середньому коштують тридцять-тридцять п'ять до сорока песо за кілограм. Нехай там я їх купую десять кілограм на місяць, от чотириста песо. Приблизно так само на чотириста песо я купую манго, яке коштує за один кілограм сто вісімдесят песо. І, відповідно, авокадо, яке коштує по-різному від сезонності. От банани ціна більш-менш стабільна, однакова. А що відноситься до манго і до авокадо, то ціна може стрибати там в усі сторони, це може бути в сезони дуже дешево, типу там тридцять-сорок песо. Але зараз, наприклад, манго коштує від ста до ста вісімдесяти песо. Манго і авокадо приблизно так само. Їх я теж купую десь в місяць, там, ну хай там, ну, півтора до двох кілограмів. Тобто я теж написав, оце у мене все йде банано, манго, авокадо, це по чотириста песо. Значить, як уже говорив раніше, наприклад, на цьому острові, знову ж, ціни регіональні, я говорю, тому що на іншому острові це може відрізнятися. Наприклад, на цьому острові я дуже люблю папаю, я її регулярно, регулярно я її купую, то тут вона безкоштовна. От у мене прямо за хатою росте дерево, де я постійно його зриваю, воно достигає, папая є краби, так само приходять самі в гості. Але ж знову, я з ними нічого не роблю, тому що я цього не вмію. Аби хтось був тут толковий, знову ж, і розуміє, як то правильно їх готувати, все оце, що з ними треба зробити, там процес такий. Мені здається, він непростий, ну, багато людей, які розуміються на цьому. То оце, скажімо, папая і краби, тут вони безкоштовні. Вони є, їх багато завжди.
Е, далі. Предмети гігієни та побутова хімія. Тобто, по, по суті, по їжі, по раціону, оце все. Е, із того, що так я згадую. Ем, що там отак, щоб щось перекусити, в мене навіть такого немає, тому що місце, де от я живу, уже от я звик, який у мене раціон повинен бути, і в мене немає такого, що там вийшов в місто, купив якесь морозиво або там ще щось, тим більше алкоголь, це не про мене зараз. Е, тому оце в мене воно вже так сформований сам раціон і сформований бюджет на це, то оце, по суті, про їжу все. Зараз я потім скажу, скільки це разом все получиться. Потім предмети там гігієни. Як правило ж, це там купуєш всі ці пральні порошки, там і дезодоранти, сюди все разом воно входить, там і якась зубна паста. Ну от я порахував, приблизно це виходить триста песо на місяць. О, тобто, ну там різні полоскалки, це от все, що туди може входити. От якщо його розподілити по місяцям, то десь це приблизно там його накуповуєш відразу на тисячу, ну потім тобі цього там вистачає там на три місяці і трохи більше. Е, далі, цигарки, тисяча песо. Тут пачка коштує, тут немає чорного ринку на них. На попередньому острові е, був, є там поряд активний чорний ринок за містом, і там можна було раз на тиждень купувати блок за триста песо, ну, тобто це практично там в районі п'яти доларів, це типа двісті гривень блок можна. Тут, на цьому острові, такого щастя нема, тут за цим доволі серйозний контроль. Ну, малий острів, відповідно, певні мінуси в цьому є. Все на очах у поліції, тому тут ніякої контрабанди отакої немає. Відповідно, я взяв там з розрахунку, що мені вистачає блока на місяць. То блок на місяць це виходить там дев'ятсот тисяч песо. Плюс, наприклад, теж моя специфіка – це ліки. Ліки мені надсилають з України, тут ліки дорогі. Тут що дорогі, дві статті витрат – це, відповідно, овочі і це ліки. Є ліки, які так само, як в нас, коштують, але здебільшого це все треба множити на два на три. Наприклад, ті ліки, які мені надсилають з України, там упакування коштує сімдесят доларів, тут це коштує двісті доларів. Тобто в три рази практично дорожче. Ну, ліки теж, я от написав, що я на них, якщо це знову упакування, мені його вистачає на три місяці. Тобто дві тисячі песо в місяць я його забив у бюджет. Для вас це теж, вона ця цифра згодиться, тому що це може якісь і непередбачувані витрати можуть бути, може якісь ліків треба буде на місці тут купити, а не чекати, поки вони з України приїдуть, якщо там от хвороба і вона зараз, тому я думаю, ця цифра вона буде актуальна. І оце виходить, що оце всі необхідні витрати. Значить, і так, оренда, їжа, вода, Необхідна побутова хімія та предмети гігієни. Це те, що необхідно кожен місяць, без особливих тут якихось таких, ну, щоб прямо економити, ну і не особ-, не особливо, щоб якось там прямо ходити по ресторанам. двадцять сім триста, двадцять сім тисяч триста п'ятдесят песо. А курс зараз актуальний п'ятдесят песо за один долар. Ділимо. Відповідно, получається цифра чотириста дев'яносто сім доларів. Тобто п'ятсот доларів, це вже бюджет я не раз озвучував, оце десь воно плюс-мінус отак і получається. Тобто я це живу на п'ятсот доларів. Але, значить, от, наприклад, є ще витрати, які це один раз, от я витратив певну суму, і далі, ну і далі це от я про одяг говорю зараз. І далі цього всього вистачає на один мінімум, а так на два роки. І зараз я секонд-хенд взагалі не розглядаю, бо там можна взагалі все, якщо от туди ходити регулярно і розуміти, що ти хочеш купити, і щоб бюджетно, то тут гуманітарка з Америки йде повним ходом, можна вдягатися доволі дешево. Я в основному купую, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків, я там рідко що буває в секонді прикуповую. Так у мене все йде нове, інтернет-замовлення, або коли буваю там на великих островах, там в торгівельних центрах, тому от, ну, джинси і кросівки, е, там я вдягав за весь час от свого перебування тут, оце вже там за п'ять років, ну, п'ять, ну, сім разів. Тобто в цьому просто немає необхідності, це там, ну, якийсь такий випадок, або просто більш, більше за все, це коли, знаєте, хочеться різнобарвити, е, ну, якийсь е, свій вихід кудись, то тоді там замість шортів вдягнув джинси, або там трохи якийсь вітерець, трохи десь є в нічний клуб сходити. Ну, теж пляжні вечірки, ну, вони повинні все одно бути про всяк випадок, так? То це значить разом оці десять футболок, десять спідньої білизни, там двоє шортів, ну, от по цінам повністю пройдуся. Футболки від ста до двохсот песо, це гарної якості в торгівельних центрах або через інтернет. Так? Значить, оце разом футболки і спідня білизна, того десять, того десять. Оце разом це дві тисячі песо. Потім шорти. Двоє шортів по п'ятсот песо, це такої гарної якості, бо таких там з багатьма карманами, що в них зручно там і на мотоциклі їздити, і там все, що б необхідне було в, цьому, в цих кишенях. Капці коштують сто песо. Ну, теж, наприклад, я купив отакі. От вони коштують триста вісімдесят чотириста песо, вони там вже вигнуті, вони вже, це вже, тобто, замість, щоб купити чотири пари, купити одні, ну, тобто, здавалося б, там два долари чи там сім доларів. Ну, це вже прямо я тепер модний дядько, якщо я хожу якби в отаких.
Ну, от вони в мене це, тобто за триста вісімдесят песо. Так. Ну і джинси та кросівки, наприклад, ті, що в мене, це дві тисячі разом. І того це получилося, це по одягу та взуттю, це сто шістнадцять доларів. А так, в принципі, необхідності щось докуповувати найближчі, ну, від року до двох вже цього просто не буде. Це ж я так живу. У людини нормальної, а не такої, як я, це повинен бути ще мотоцикл. Мотоцикл оренда – це п'ять тисяч песо на місяць. Це якийсь такий середній, але нормальний, в гарному стані, може бути навіть новий. І плюс три тисячі песо – це на пальне, це щоб так нормально кататися. Тобто разом це вісім тисяч песо. Плюс, наприклад, теж в моєму житті зараз немає алкоголю, а нормальні люди його п'ють. Можна сказати, що алкоголь і ну, так, активна, активна їзда на мотоциклі, вона додасть до вашого бюджету плюс двісті доларів, так? Тобто для мене це п'ятсот бюджет, для вас це буде з мотоциклом, з алкоголем сімсот. Це я взяв, от якщо я живу повноцінно в красивому місті, навіть в туристичному, на туристичному острові, е, осідлим життям. Якщо ж, наприклад, я хоча б раз на місяць хочу там е, відвідати якийсь інший острів, е, там навколо них це може бути Негрос, Сібу, Бохоль, Мінданао, то така поїздка десь, ну, на, ну, хай від двох до чотирьох днів, це стане там в п'ять тисяч песо. Тобто оце ще сто доларів, це щоб так повноцінно пересуватися, повноцінно там, може, чи, ну, знову ж, оренда житла це буде, у вас тут хата буде стояти пуста, там ви будете орендувати. Тобто одна подорож на місяць це плюс додаємо до бюджету сто доларів, це цього, в принципі, вистачає, щоб отак, тому що по тому острову, де ви, де ви живете, це ви можете кататися хоч кожного дня, чи на суспільному транспорті, чи на власному мотоциклі. Народ, як правило, на мотоциклах катається, я вже як виходить. Або з кимось там в парі пасажиром, або е, користуюсь суспільним транспортом, або просто на день трайцикл. Скажімо, мені в моїй ситуації мотоцикл, по-перше, їздити не можна, ну, тому що тяжкий, десь щось нахилиться не так, і буду я в шпиталі моментом. Але, скажімо, я порахував, що навіть от якби він був, то так як я їжджу, я ще дуже не люблю їздити. Для мене це от, ну, не хотілося б. А коли я на день там орендую водія з трайциклом, це тисяча песо, це мені п'ять раз можна за ті гроші, що я можу орендувати мотоцикл на місяць, я можу п'ять раз на місяць, коли там якісь чи зйомки поїхати, чи щось захотів подивитися, чи просто покататися, я ці самі гроші просто можу витрачати на подорожі у вигляді пасажира в трайциклі, сидячи в отій он там будці, колясці, кабіні якійсь скляній, і собі там їздити, фотографувати. От на тисячу, на, за тисячу це світовий день, я можу повноцінно кататися. Тому в мене мотоциклі Необхідності немає, ну, для вас отакі оце ціни. Тому, е, значить, п'ятсот доларів – це жити вже більш-менш повноцінно, але без мотоцикла і алкоголю. сімсот – це з мотоциклом і алкоголем. Е, вісімсот на якийсь інший острів, щоб там провести там, від двох до чотирьох днів. От приблизно там плюс-мінус, це в залежності, який там, куди їхати, як далеко, це там буде плюс-мінус теж сто доларів. Тому з житлом є нюанси. От, наприклад, це я це знімаю, це виходить майже триста доларів. Хоча це от п'ятнадцять оці тисяч песо. Хоча, якщо, наприклад, аби з кимось то була така кооперація, і вдвох можна зняти за двадцять, а за двадцять п'ять тисяч, тобто десь плюс-мінус за там чотириста, за п'ятсот доларів, це буде вже такий, ну, дуже гарний будинок з двома, з трьома спальнями, з двома санвузлами, з гарною локацією і, скорше за все, ще й з басейном. І тоді вийде, що витрати на одну людину це будуть менше. Практично це буде десь на п'ятдесят доларів менше, ніж я плачу зараз, але умови це будуть кращі, плюс ще буде наявність басейну. Але е, теж оці е, такі кооперації, ну, складно їх знайти, тому що люди там уже, як правило, хтось живе там або з дружиною, або з дітьми, плюс оці психологічні стиковки з іншою людиною. Е, тому на це розраховувати особливо не варто, але е, по великому рахунку теж треба це мати на увазі. Якщо, наприклад, жити вдвох, то бюджет він буде не набагато вищий. Якщо або це з філіппінською дівчиною, враховуючи, що вона буде готувати і вона знає там, де що дешевше, як домовитися, е, уже там, їй там уже на базарі зовсім інші ціни заявляють, то плюс-мінус у вас бюджет тоді не збільшиться. Тобто, якщо там це буде у вас якась дівчина така немарнотратна, там, що буде прямо від вас вимагати тягнути з вас гроші, адекватна абсолютно дівчина, то плюс-мінус цей бюджет буде таким самим, як він у вас є, коли у вас витрати на одного. Оце, по суті, про гроші все. Так що такі справи. Пам'ятаємо, що ми різні, так само і по бюджету, тому ми оригінальні. Пока.